В ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки п'ятниці 6 жовтня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Сьогодні у подіях ви побачите. З Коломиї до Варшави потягом 15 жовтня розпочинає працювати новий залізничний маршрут.
Нам знадобилося понад 6 місяців на реалізацію цього проєкту.
Дотик рідної землі у Коломиї презентували виставку косівської мальованої кераміки авторства майстрині Вікторії Никифорак.
Хочу популяризувати та просувати нашу косівську мальовану кераміку.
Стали відомі результати заключного туру дитячої футбольної ліги Коломийського району.
Нам вдалося.
Про це та інше детальніше у випуску. З Коломиї до Варшави потягом 15 жовтня розпочинає працювати новий залізничний маршрут. Вперше за 18 років між містами почнуть курсувати поїзди. Маршрут буде організовано через станцію Рава-Руська. Там буде коротка пересадка.
Ще 10 населених пунктів України отримують залізничне сполучення між Варшавою та Любліном. Наразі пасажири здійснюватимуть зручну пересадку з поїзда української ширини колію на європейську і зворотно. Укрзалізниця постійно працює над розширенням міжнародних маршрутів, щоб українці могли легко виїжджати за кордон і повертатися додому, зазначив голова правління Євген Лященко.
Нам знадобилося понад 6 місяців на реалізацію цього проєкту, зокрема на узгодження всіх деталей із польською стороною та відкриття пункту пропуску.
З Варшавою та Любліном не лише Львів, а й Івано-Франківськ, Стрий, Коломию, Калуш, Моршин, Брюховичі та Жовкву. Пасажири з інших міст можуть скористатися пересадкою у Львові. За можливість спізнення хвилюватися не варто, оскільки пересадка узгоджена. В Укрзалізниці запевняють, потяг завжди чекатиме всіх пасажирів. Разом з запуском цього маршруту відновлять роботу раніше неактивного залізничного пункту пропуску, що відкриває нові можливості з розвитку міжнародної мережі. Дізнатися розклад руху та придбати квитки можна в мобільному застосунку Укрзалізниці. До того ж, пасажири можуть придбати квитки в обидві сторони одним кліком за пошуковим запитом з необхідного міста в Україні до Варшави чи Любліна. А ще квитки доступні в чат-ботах, на сайті Укрзалізниці та в міжнародних касах вокзалів.
10 жовтня Прикарпаття долучиться до відзначення Всесвітнього дня ментального здоров'я. Впродовж двох днів відбуватиметься низка заходів, присвячених цій проблематиці, де можна буде здобути нові знання для себе та навчатись, як допомогти людям. Запрошуємо долучатись усіх охочих, які заходи заплановані у наступному відео.
За ініціативи першої леді України Олени Зеленської в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» в Україні 10 жовтня відзначатимуть День ментального здоров'я.
Долучається до цієї ініціативи і Прикарпаття. Протягом 2 днів відбудеться низка заходів, присвячених проблемам ментального здоров'я. Розпочнеться із презентації напрацювань та планів щодо розвитку ментального здоров'я. Експерти поділяться досвідом впровадження неформальних послуг з технік самодопомоги та плекання стійкості. Захід буде транслюватися наживо, щоб люди мали можливість дізнатися про те, що вже пропонують на Прикарпатті у межах підтримки ментального здоров'я. Крім того, 10 жовтня буде проведено декілька культурницьких заходів. Зокрема, виставка картин для медитації «Світ Даят» прикарпатської художниці Людмили Хімейчук. У кінотеатрі «Люм'єр» відбудеться безкоштовний показ художньої стрічки «Особливі» – фільм про реальні історії двох друзів, волонтерів, які впродовж 20 років доглядають за дітьми з важкою формою аутизму. Після перегляду запланована дискусія із доктором медичних наук, професором, завідувачем кафедри психіатрії, наркології та медичної психології Івано-Франківського медичного університету Михайлом Пустовойтом. На центральній площі Івано-Франківська запропонують долучитися до подорожі до ментального здоров'я, щоб освоїти техніки самодопомоги. Також всі охочі зможуть навчитися до лікарської медичної допомоги, пройти арт-терапію, поспілкуватися з психологами та розімнутися на зарядці з нашими гімнастами. Продовжується програма 11 жовтня заходами для дітей. Найменшим запропонують сеанси арт-терапії та руханки за участю найсильнішої людини Прикарпаття Назарія Павліва. Так само цього дня у Тлумачі відбудуться спортивні змагання в рамках програми президента України «Здорова Україна» проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Більш детально про місце та час проведення заходів буде повідомлено згодом. Запрошуємо усіх до участі в заходах, щоб здобути нові знання для себе та вміти допомогти людям, які поруч з вами. Ментальне здоров'я на сьогодні настільки ж важливе, як фізичне, бо війна торкнулася кожної української родини. Всеукраїнська програма ментального здоров'я має на меті допомогти українцям знайти джерело сили. А наше завдання – створити систему сервісів і послуг, які зможуть різними способами та дієвими механізмами підтримати людину, коли вона не здатна впоратись самостійно.
Дотик рідної землі. У Коломиї презентували виставку косівської мальованої кераміки авторства майстрині Вікторії Никифорак. Це дебютна персональна експозиція мисткині. Вікторія Никифорак презентувала вироби, створені вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Оглянути кераміку авторки можна у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Вікторія Никифорак – уродженка Закарпаття, та дитинство і юність провела в селі Кобаки на Косівщині. Зараз Вікторія живе і працює в Яворові. Вона майстриня-керамістка, випускниця Косівського інституту Львівської національної академії мистецтв, а ще учениця видатних гончарів Косівщини, розповідає Ярослава Ткачук, очільниця Національного музею.
Школа в Косові стала для неї практично майже відкриттям, бо йшла вона туди абсолютно з іншою метою. Хотіла навчитися малювати, розмальовувати якісь машинки, створити свій власний домашній бізнес. А виявилось, що тут, в інституті, ознайомившись із традиціями косівської кераміки, колись відомої в цілому світі як покутська кераміка, вона захопилася цим. Її вчителями стали просто провідні митці сучасності. Це Іванна Козак-Гелета, Марія Гринюк, а також Валентина Джуранюк. Це провідні сьогодні в Косові відомі мисткині, які працюють на традиціях косівської мальованої кераміки, які вийшли із певних якихось династій гончарних.
Саме мудрі настанови і навчання від досвідчених майстрів додали керамістці впевненості у власних силах, наголошує Вікторія Никифорак.
Проходила практику у відомій майстрині Козак Ділети Івани Володимирівни з родини Рощебіків Совізраніків, майстрині в п'ятому поколінні. Всім нюансам і всім деталям технології навчила саме вона.
Це дебютна персональна виставка майстрині керамістки Вікторії Никифорак. Тут вона представила майже 300 творів. Це роботи створені вже після 24 лютого 2022 року, ділиться авторка.
Набори, сервізи, чайні, кавові, також виготовляю різдвяні набори, декоративні тарелі. Стараюся зробити традиційну косівську кераміку, але вже більш трошки сучасних форм, такі як менажниці, наприклад, для сиру, горішків такого плану. Є ще також скарбнички-грибочки.
Вікторія Никифорак продовжує: одне з основних завдань її творчості – це популяризація самобутньої традиції мальованої косівської кераміки, яка внесена до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Хочу популяризувати та просувати нашу косівську мальовану кераміку.
Тому авторка запрошує усіх до перегляду її виставки у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Дуже хочу, щоб всі, хто сюди прийде, аби у своїй душі відчули частинку тепла від моїх робіт.
Сучасно, креативно, різноманітно, без шаблонів та обмежень. Так можна сказати про мистецькі роботи коломийської художниці Юлії Ангелюк. Цьому ж вона навчає вихованок своєї студії «Ангелюк Арт». Власне картини у їхньому виконанні, а також викладачок школи презентували у мистецькій галереї «Зодіак».
Ярина Данилець навчається у студії «Ангелюк Арт». Дівчина малюванням захопилася давно і зрозуміла, що хоче продовжувати і надалі займатися цією творчістю. На виставці є її робота. Це дівчина з квітами. Її вже пригледіли поціновувачі мистецтва і вирішили придбати.
Студію відвідую вже третій рік. А люблю малювати ще з дитинства, дуже подобається. Роботи різні: мастихіном, поталлю, Олійними фарбами також.
На стінах мистецької галереї «Зодіак» десятки робіт, вони виконані у різних стилях та напрямках, з використанням різноманітних технік. Власне, це показує, наскільки талановитими є наші люди, каже ініціаторка заходу, талановита художниця Юлія Ангелюк. Дівчина сама змалку закохалася у цей вид творчості, і він став сенсом її життя. Зараз дівчина активно допомагає нашим захисникам. Зокрема, вона співзасновниця проекту «Оберіг воїна». В його межах вона малює картини з ляльками-мотанками, продає їх, а на виручені кошти купляє необхідне для військових. Зокрема, вже придбали 2 дрони та 2 прилади нічного бачення.
Виставка студії «Ангелюк Арт», представлені роботи викладачів студії і також наших діток. Діток від 6 років до 18. Представлені картини в різних техніках, сучасних техніках, я б сказала, золота поталь, текстурна паста, сучасні такі красиві роботи. Зараз в нашій команді 6 дівчат, якими я надзвичайно пишаюся, кожна з них унікальна. У нас є дівчинка, яка створює вироби ручної роботи в техніці макраме. Є дівчата, які викладають в техніці резин-арт. Є дівчатка, які проводять у нас арт-вечори в техніці драперія. Багато талановитих дітей в нашій Коломиї, досить багато. І це одразу видно. Одразу видно, коли дитина здібна.
Серед гостей виставки мама Юлії Марія. Вона пригадує, її донька ще маленькою полюбляла малювати, і вже тоді було зрозуміло, що вона має талант. Тому батьки Юлію підтримували завжди і продовжують робити це досі. А ще пишаються нею та її досягненнями.
Юля з раннього дитинства малювала, дуже це їй подобалось. І, звичайно, ми, батьки, підтримували її, бо ми бачили, що це буде, напевно, справа її життя, як і сталося. Вона дуже у нас працьовита дівчинка і дуже наполеглива. Навчалася дуже багато, закінчувала і Косівський, нашу художню школу, потім Косівський коледж, Краківську академію, де здобула різноманітні техніки, які зараз вона прививає діткам. Ці роботи надзвичайно красиві, дітки в неї талановиті. Старається дітям давати шанс творити так, як вони це бачать. Тобто ніяких шаблонів, ніяких рамок у діток в її студії немає.
На відкритті виставки люди різного віку, хтось знається у мистецтві гірше, хтось краще, але, як каже заступниця керівника управління культури Мар'яна Кодіна, байдужим вона не залишить нікого, наскільки все сучасно, актуально та дуже красиво.
Неймовірна молодіжна виставка, креативна, сучасна, творчих, небайдужих, бо ми бачимо, що дуже багато патріотиків в творах мистецьких. І ми надзвичайно тішимося, тому що в нас уже практично до січня місяця розписані виставки в нашій арт-галереї. І чи воно сьогодні на часі? Так, воно на часі, тому що мистецтво – це є теж Зброя, духовна зброя, і кожен митець сьогодні долучається до благодійності і цим самим підтримує Збройні Сили України. А наше управління культури та туризму, в свою чергу, також підтримує молодих митців. І наш майданчик сьогодні, арт-галереї «Зодіак», слугує, власне, тим простором, де молоді митці можуть себе реалізувати і поділитися своєю творчістю з відвідувачами.
Переглянути виставку талановитих художниць можна у мистецькій галереї «Зодіак». Надія Ніплюхіна, Уляна Калин, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Безкоштовна освіта у Словаччині без вступних іспитів та ЗНО за програмою Free Student. Дізнатись деталі можна на зустрічі 14 жовтня в Івано-Франківську, готель «Станіславів», вулиця Чорновола, 7. Початок о 12 годині. В інші дні фахівці консультують в офісі компанії Free Student на вулиці Лепкого, 14 в Івано-Франківську. І до новин спорту. Стали відомі результати заключного туру дитячої футбольної ліги Коломийського району у віковій групі Ю-9. Бронзові призери – юні футболісти зі Снятина. Друге місце у команди «Гірське орлятко» з Косова, а перемогу здобув футбольний клуб «Варатик» із Коломиї.
Це радість від перемоги юних футболістів після фінального свистка. Ось такі емоційні ігри відбувалися впродовж цього літа та першого місяця осені в межах дитячо-юнацької футбольної ліги. Окрім дітей з Коломийщини, взяли участь і юні спортсмени з Косівщини, розповідає голова Коломийської районної асоціації футболу Тарас Яворський.
Щоб не сиділи за комп'ютерами, а все ж таки були на природі і були з м'ячем постійно, щоб діти літом мали можливість трішки і зайнятися футболом, спортом, і час проводити досить активно, набувати майстерність ще кращу в футболі, і тому ми провели для них такі змагання.
Участь взяли понад 30 команд. Це хлопці від 9 до 15 років. У футболістів Ю-11, Ю-13, Ю-15 фінальні ігри ще попереду. Наймолодші Ю-9 вже завершили змагання.
Чемпіоном даної групи стала команда із Коломиї, це команда клубу «Варатик». Срібним призером у нас визначилась команда з Косова. І бронзовий призер – це команда із Снятина.
Дмитро Ганущак – директор Косівської спортивної школи, також футбольний тренер. Каже, разом із дітьми радіє срібній нагороді.
Нам вдалося здобути друге місце на цьому гарному турнірі. Приємно, дітки задоволені, побільше би таких змагань на наших теренах.
Футболісти з Рожнева посіли шосту сходинку на дитячо-юнацькій футбольній лізі. Для них це важливий досвід, розповідає тренер.
Як для початку я дуже задоволений результатом.
Голова Коломийської районної асоціації футболу Тарас Яворський розповідає, для юних футболістів дитячо-юнацька футбольна ліга – це добра нагода отримати путівку для участі у наступних змаганнях.
Ми даємо їм рекомендації для того, щоб вони приймали участь і в чемпіонатах області, і в українських, всеукраїнських змаганнях. Тому це для них є перспективою.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!